Привіт всім! Хочу вам показати свій український віночок ручної роботи. Може, когось зацікавить, підписуйтесь на мій YouTube канал, і я буду показувати, як я створюю таку красу. Хочу розказати вам про цей віночок, що всі квіти у віночку створені вручну із фоамірану. Кожна має свою стебелинку і вплетена так, що дозволяє регулювати квіти для її ідеального положення. Розмір вінка регулюється стрічками, що дозволяє його носити як малюкам, так і чарівній леді. Усі використані матеріали, як ви бачите, вони не наносять шкоди і не викликають алергію. Догляд за виробом з фоамірану і з фетру, просто зберігати їх потрібно далі від нагрівання предметів і здувати пил феном, і зберігати від холодного повітря також. Вироби ручної роботи – це насамперед неповторність, ексклюзивність, індивідуальність. Навіть якщо ви попробуєте самі це зробити і ви побачите, що це того стоїть, що це насолода, і він дає вам гарного настрою, і ви розумієте, що ви будете виходити в суспільство такі чарівні.